Сьогодні ракетна атака чергова здійснена нашим ворогом. І це говорить про те, що жодного місця в нашій державі немає, куди б не долітали ці кляті ракети. Але, не дивлячись на війну, ми продовжуємо, Національна поліція продовжує розбудовувати безпекове середовище. І сьогодні в країні вже більше тисячі двохсот поліцейських станцій, в строю майже дві тисячі поліцейських офіцерів громади. Шановні поліцейські, вам я бажаю з кожного виклику приїжджати живими, неушкодженими, повертатися до своїх сімей, бережіть одного одного і бути надійним плечем для своєї громади. Слава Україні!
Для мене поліцейський офіцер громади особисто і, власне, його роль відкрилася, можливо, не в нашій області, а коли ми перебували е, певний проміжок часу на Херсонщині, в Кочубеївській громаді, де реалізовувався проект «Пліч-опліч», і коли був прямий приліт в сільську раду, е, життя сільському голові спас поліцейський офіцер громади. І це говорить про те, що от це точно права рука голови громади.
Слава Україні!
В цілому враження по вашому У Н П і по, по території області, і міжрегіональним підрозділу, в цілому в мене нормальне. Вважаю, що підрозділ спроможний виконувати свої завдання, однак в країні війна. Я хочу, щоб ви про це все завжди пам'ятали, поки ми разом не переможемо, не закінчимо.